Проти закриття в обласному центрі збирають підписи на підтримку пологового будинку імені Святої Анни. Акцію влаштували на площі біля міськради жінки. Нагадаю, медзаклад хочуть об'єднати з пологовим будинком номер один. Такий висновок озвучили члени міністерської комісії місяць тому. Втім, працівники пологового імені Святої Анни з цим рішенням не погоджуються і влаштували акцію.
Не закривати пологовий будинок номер два. З такою вимогою на мітинг біля міськради вийшли вагітні, медперсонал закладу та громадські активісти. Долучились до них і ті, хто там народжували. Серед них пані Катерина.
Там хороші спеціалісти, хороші врачі, хороше відношення до жінок. Ну і дешевше набагато, ніж в перинатальному центрі народжувати. Тим паче, я так зрозуміла, що вони хочуть перенести на Ніколаївку перший роддом і зробити там перинатальний центр. А це буде дуже дорого, не всім по, по кишені.
Якість обслуговування і доступність в порівнянні з іншими медзакладами обласного центру – це основні причини, чого другий пологовий будинок закривати не варто, говорять жінки. Окрім, заклад розташовується у центрі міста.
Там поряд Ж Д вокзал, там велика територія, багато будинків, центр міста, прекрасні дороги, там прекрасна логістика. Я боюся, що коли його закриють, от і, розумієте, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що через півроку, через рік ми побачимо, як вона вже приватизована і там будується якийсь торговий центр.
Місяць тому міністерська комісія порадила об'єднати перший і другий пологові будинки, а після на базі першого утворити перинатальний центр другого рівня. За висновками комісії, це дозволить зекономити бюджетні кошти і покращить надання медичних послуг. Працівники другого пологового з цим не погоджуються.
Ті, які хочуть рожати у нас, ті, які живуть на Балашовці, на Ковальовці, чому їм їхати аж у той пологовий будинок, де буде хорошо? А в нас хуже. У нас такі умови для вагітних, що в другому лікувальному закладі такому навіть не снилося. А в нас її вже більше ста років, але ми підтримуємо і притом без жодної копійки фінансування.
Жінки бояться після об'єднання залишитись без роботи.
До нас ніхто із керівництва не приїжджає, ніхто нам нічого не говорить, хто на яких місцях буде, теж не говорять. Ми, розумієте, сьогодні нам слухи кажуть, нас закривають. Де ми будемо завтра, ми теж не знаємо. У нас з кожного сім'ї, їх теж треба кормити, і зараз дуже страшно залишитись без роботи.
В управлінні охорони здоров'я наполягають – об'єднання потрібне. А щодо медперсоналу, то їх обіцяють працевлаштувати у новому закладі.
Скороченню, згідно розрахунків, підлягає шістдесят адміністративно-господарських посад. Адміністративно-господарські – це двірники, це техперсонал, це керівні посади, головний лікар, там старша медсестра. Але на базі ж, якщо процес пройде, на базі другого пологового будинку сьогоднішнього буде створений новий заклад, бо Однозначно, що ми не будемо віддавати заклад комусь, це не передбачено законом. І в новому закладі ми зможемо їх працевлаштувати.
Втім, протестувальниці налаштовані рішуче. Вони розпочали збір підписів на підтримку другого пологового будинку під зверненням до депутатів.
Підготували для них звернення. Будемо здавати його в канцелярію після того, як зберемо підписи, докладемо туди свої ці зібрані підписи, які ми сьогодні збираємо. І наше прохання звернути увагу на цю ситуацію, щоб не допустити закриття.
Документ із зібраними підписами жінки планують передати депутатам міської ради під час засідання сесії. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.